Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередній серії ми показали вам Чернігів.
Розповіли про велоінфраструктуру міста та показали головні пам'ятки.
А в цьому відео ми покажемо наш шлях до Ніжина.
Розкажемо про несподіванку, яка на нас там чекала, та покажемо вам головні пам'ятки Ніжина. Дякуємо Владиславу та Тетяні, що запросили нас до себе в гості в Чернігові, а нам вже час був їхати далі. Бо хочемо встигнути доїхати до Запоріжжя до першого снігу.
Провели в Чернігові, по суті, один день. Подивилися, нам вистачило. Тобто можна місто дуже швидко подивитись, якщо ви на велосипедах, взагалі не проблема. Дуже гарно, нам сподобалось. Трошки все ж таки, маленьке досить місто. Тобто, якщо приїздити на велосипеді, щоб прям покататися десь, то це треба вже виїжджати кудись за місто. Зараз ми їдемо в бік Ніжина. Ось, і будемо там ночувати в наметі. Але вже сьогодні був -1 в Чернігові, то я не знаю, треба буде одягати на себе сьогодні все, що маємо. Ось, а потім плануємо вже в Батурин, Конотоп. О, ага. Ворона кинула горіх об асфальт. І ми домовилися сьогодні з Русланом, що він трошки з нами проїде. Ну, він так захотів. Тому ми домовились зустрітися на стелі Чернігів. Десь через кілометр вже будемо там його чекати. Все, нас вже троє. Їдемо далі. Ой, узбіччя, як завжди. Ніяке просто. Чернігів. Все, бувай, Чернігів. Оце вона.
Так, тут скорочена дорога. Ми так економимо кілометрів 10. Але тут ґрунти. Оу. Ого, Руслан. Просто полетів. Ну, у нього не такі баули, як у нас. Ага, навіть сюди. Добре, що нема дощу. За що ми любимо ґрунтові дороги, так це за те, що тут зовсім немає автівок. Як бачите, це дорога через поле.
Ми були вдячні Руслану за приділений нам час, подарували йому листівку та попрощались. Далі ми поїдемо на основну дорогу, а Руслан вже повернеться додому.
Давайте, счастливо. Было приятно познакомиться, да.
Спасибо. Да.
Дякую тобі.
В общем, будем на связи.
Дуже дякую. Да.
Поля, поля, поля. Дуже нагадує Херсонщину десь у центрі. Нічого взагалі немає, окрім полів. Я гадав, що тут буде більше лісів, але вони, мабуть, десь на півночі. Або туди ближче до Росії, тут щось степи просто, просто степи.
На цій дорозі майже нічого не траплялося, тільки іноді села, де також мало людей на вулицях, але в одному СМТ ми натрапили на дещо цікаве.
Ми думали, що Куликівка — це якесь просто велике село, але ми їдемо, їдемо, їдемо. І тут і супермаркети є, і так все прибрано, чистенько, дивіться, біля озера поставили навіть гойдалки. Але мені здається, що це все ж таки СМТ.
Ну і раз ми знайшли таке гарне місце, то вирішили тут же влаштувати обід, а точніше перекус, але назвали його обідом, бо то вже був обідній час.
Гусі як котики тут розважаються собі на сонечки.
Ми зупинилися після Жуківки і на нас зразу напали бандити. Що ви? Бандюгани? Що ж вам дати? Ой, які гарні ж вони, диви.
Не хочу, щоб ми з тобою їздили.
Ну, видно, що вони такі вхожені. Бандюки.
О, ну все, цей точно поїде з нами вже.
Просто жесть якась, така погана дорога. А потім я подивився назад, а там такі хмари, що просто жесть. Я дуже сподіваюся, що не буде сьогодні дощу. А ще краще не буде снігу. Фу, ще 15 кілометрів. Ще годинку їхати. І нарешті вже буде гречка. <laughs> Нарешті доїхали до траси. Може зараз не так буде ковбасити, то ми будемо швидше їхати. Але спочатку треба набрати водички. Такий вітер сьогодні. Ще їдемо проти вітру. <laughs> Майже весь день. Ой, трошки це втомлює. А ще навіть втомлює те, що ми не можемо, по суті, зупинятися, відпочивати. Бо тепер раніше темніє. Треба їхати, їхати, пізно виїхали ще.
І холодно зупинятися.
І холодно зупинятися ще. Ні, ну вітер жорсткий. Ха. Корона.
Що? Ніжин має 117 пам'яток архітектури, 72 історичні пам'ятки, 12 монументальних пам'яток.
Добре, що ми взяли з собою термос. <laughs> Можна так трошки зігріватися періодично, бо воду ми майже не п'ємо. Сьогодні, можна сказати, не пили воду. Це чай тільки.
Після Києва ми вже частіше пили чай, ніж воду, попри температурі нижче 10 градусів вода була занадто холодною і легко було застудитися. Але вода нам потрібна була хоча б для приготування їжі та чаю.
Опа!
Поки ми пили чай, то дізнались, як багато в Ніжині історичних пам'яток. І це дуже несподівано змінило наш маршрут. Ми вирішили заїхати саме в Ніжин, хоча ще годину тому це не було в наших планах. Але ж гак не такий уже великий, кілометрів 15 в один бік.
Який холодний закат сьогодні. Ми вирішили поїхати в Ніжин. І навіть Оля згадала, що там є Warm Showers. Тому вона позвонила. І ми їдемо в гості. Отак от зненацька вирішилось буквально за півгодинки. І людям сюрприз. Заїхали в Ніжин, і що ви думаєте? Зразу велодоріжка. Так вона гарна, широка. Прикол.
Добрий ранок, ось в такому чудовому домі нас захостили. Юра ще не прокинувся повністю. А ось, до речі, який велосипед, дивіться. І досі важко повірити, яке вчора сталося співпадіння. Сашко та його сестра живуть у Києві, але вчора саме на один день вони приїхали всі в Ніжин, всією родиною з батьками. І саме в цей день я подзвонила і запитала, чи можна, де можна поставити намет або де можна переночувати. І він сказав, що приїжджайте до нас, і вони швидко за 10 хвилин зреагували і запросили нас до себе в гості. Оце так нам пощастило.
Дякуємо Саші та його сім'ї за гостеприємність, бо вночі було -1, і вони нас дуже виручили, тому що у нас літній спальник. Але ми подорожуємо далі. І ось тепер дивимось Ніжин. Таке досить цікаве місто. І ось ми заїхали до інституту імені Гоголя. Зараз вам його покажемо.
Це місце відоме тим, що в цьому навчальному закладі протягом 7 років навчався Микола Гоголь. Тоді він називався Ніжинська гімназія вищих наук. А з 2004 року це Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя.
Гімназія в Ніжині відкрилася ще в 1820 році, і на той момент на території Російської імперії з гімназією в Ніжині могли порівнювати тільки два навчальні заклади – Рішельєвський ліцей в Одесі та Царськосільський в Петербурзі. В новому комплексі є музей Гоголя, але кажуть, що треба заздалегідь записуватися на екскурсію.
От люди їздять на роботу на велосипедах, може на навчання на велосипедах. Ніхто не париться, який у них там велосипед. Загалом то в Ніжині багато чого пов'язано з Гоголем. Є пам'ятники, на його честь названий університет та вулиці.
Але Ніжин був заснований ще в 993 році, задовго до народження Гоголя. І зараз ми покажемо вам деякі місця, які варто відвідати в Ніжині. Зараз Ніжин – це провінційне містечко з багатою історією, тому що наприкінці 18 століття це було найбільше місто лівобережної України. Тільки уявіть. Сьогодні сонячний день, але холодно, і дивіться, як птахи сходяться саме на сонечко. В тіні їх майже немає, всі хочуть бути на сонечку. Якщо ми в попередньому відео казали, що в Чернігові одна з найбільших концентрацій церков та історичних пам'яток, то коли ми приїхали в Ніжин, нам хотілося забрати свої слова назад. Бо тут на такій маленькій ділянці знаходиться цілих 5 церков: Кафедральний собор всіх святих, Михайлівська церква, Троїцька церква, Благовіщенський собор та Миколаївський собор. І це тільки тут. Що ж буде далі?
У Ніжині є до 300 історичних будівель, з яких понад 70 мають велику культурну та історичну цінність.
А оце така свята церква, що люди вирішили не перелічувати і просто назвати її церква всіх святих.
Ми навіть потрапили на реставрацію архітектурних пам'яток. Це приємно, що місцеві дбають про свою історичну спадщину. Це центральна пішохідна вулиця міста Ніжин, звичайно ж, це вулиця Гоголя. І зараз її перероблюють, кажуть, що подивились, що в Чернігові дуже багато бруківки та плитки гарної, і собі хочуть зробити так.
Так добре, що Чернігів став прикладом для інших міст.
Скоро тут буде все дуже гарно, приїжджайте наступного року, подивіться, погуляйте по цій вулиці, поробіть фоточки. Ну а зараз ми потрапили на історичний момент, той момент, коли вулиця реконструюється.
Да тут прямо Амстердам якийсь, дивись, скільки велосипедистів.
Якщо чесно, ми, мабуть, і не чули про цю людину до поїздки в Ніжин. Але Юрій Федорович Лисянський – це видатний океанограф, мореходець, та на його честь названо дуже багато всього у світі. Наприклад, острів на Гаваях, півострів на Алясці, гора на Сахаліні та ще багато всього. А народився Лисянський саме в Ніжині, і саме тут вшанували його пам'ять прямо на пішохідній вулиці Гоголя.
А ось і будинок, де народився Лисянський. Середина 18-го і третина 19-го століття.
Ми спочатку побачили гарну будівлю, а потім виявилося, що це Ніжинський краєзнавчий музей. Хотіли туди зайти, але знов не вийшло. Щось не дуже щастить нам з музеями. В Черкасах ми потрапляли на вихідні дні, а тут ми потрапили на обід. І нам вже нема часу чекати, бо нам треба сьогодні вже їхати в Батурин. І якщо ми будемо чекати, ми приїдемо вночі. То ми іншого разу відвідаємо.
Парк імені Шевченка. А це Шевченко. Кругове озеро, просто вогонь. Чисте, вода прозора. Клас.
Не думаю, що заради цього озера варто було їхати 2 кілометри від центра міста, але тут неподалік є ще дещо цікавеньке.
Посередині камиш, а там воно.
Ще б трошки і проїхали пам'ятник Ніжинському огірку.
Кажуть, що Ніжинський консервний завод прославився в усьому світі, навіть в Америці знаходили банки з ніжинськими огірками. І не дивно, що тут є пам'ятник ніжинському огірку. Я прийшла в музей поштової станції. Тут зібрані не тільки поштові експонати, але й, в принципі, різні експонати ще там 18-19 століття. Видно, як жили люди, зібрані укази царя, картини, всілякі самовари, стільці, ну і всякі речі. Тут можна написати відгук пером.
Ми були приємно здивовані побачити таку велику кількість велосипедистів у Ніжині та навіть велодоріжку. Вразились кількості історичних пам'яток у Ніжині та факту, що їх реставрують. І були дуже раді, що в останній момент змінили свої плани та все ж таки вирішили заїхати в Ніжин.
Це ж порушення так ставати.
Стоять прямо на велодоріжці. Я вже не кажу про те, що вони стоять дуже близько до пішохідного переходу. О, тут подбито є. Дуже мало знаків, які показують, що є велодоріжки, або що, наприклад, ось я їду по велодоріжці. Нема знаків. Тільки якась така блідненька розмітка, намальований велосипед, все. А людей на велосипедах дуже багато. Ось такий маленький велосипедик намальований, бачите? Він маленький, полустертий. І все. Знаків, що це велодоріжка, більше немає. Тільки ось такі велосипедики намальовані. Але є суцільна лінія, яка відділяє це. Тому їхати, ну, зручно. Але в центрі, на жаль, такого немає. Там доведеться викручуватись, як і завжди. Трошки погуляли, місто сподобалось. Дуже таке цікаве. Можна заїхати, подивитись. І воно буде ще краще, коли все дореставрують. Все, їдемо в Батурин. Ось знову грає собака, але на цей раз вони не трогають нас. А вони, мабуть, камеру побачили, що ми знімаємо, такі й не побігли. А в наступному відео ми покажемо вам дорогу від Ніжина до Батурина.
Ми зупинимося в приємному гестхаусі «Етнохаус» та більше дізнаємося про життя екоспільноти.
Дякуємо, що коментуєте, лайкаєте та донатите на ЗСУ.
До зустрічі в наступному відео.